Ну а я трошечки надурив пробку. Прям зовсім трошечки. Бистріше добратися до своєї цілі, а все остальне не важно. Дивись, а я все їду, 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 їду. І поки що всі стоять. Оце мені нравиться. Сьогодні в натурі загрузкою взагалі не пішло. Юля сьогодні подзвонила, що машину втаранила. Короче, день такий, ну, ульотний, ульотний. Що я колись, блядь?
Що хуже робити?
Як нахуй виїжджаєш як фурою, нахуй тяни вперед. І давай тоді, блядь, Лешкою зустрівся, він їздить на моєму дафові. Дядькові оставив в такому стані не сильно хорошому. Вибачився, кажу, це, якщо що, якого пива поставлю, але дядько каже, вже купу лят не п'є, бляха, мені би ще так. А то Сашка алкоголік. <laughs> Прицеп, який я тільки що грузив, який я мав вести на Данію, хтось його забере і повезе на доставу. Що саме більше мене радує, це то, що прицеп, який я забрав, нульцевий. Вже не буде цього геморняка. Ну, беремо талончик, заїжджаємо на платну дорогу на А два і на німця. Добрий ранок, добрий ранок. Я встав дуже сильно залепший. Таке відчуття, що в мене є дуже велика температура. Ну як велика? Ну, для мужика тридцять сім це вже багато. Випив тільки що це, як його грипик. Знаю, з чим це пов'язано, чого це так. Зніму. До вигрузки осталося двісті дев'яносто кілометрів примерно. Опачки! Олександр проїхав. Викладку на викладку. Один кулешка вже десь там далі вигружається, а цього вигружають. Що, прям тут? Під'їхав до, підійшов до цього дядька, дядько каже, що вигружають нашу ще одну машину, далі він і потім я. Це, коротше, ми привезли отакі металеві поємники для заводу Volkswagen, якщо я не помиляюсь. Зараз вигрузка і зразу тут підскакуєш під рампу, і зразу загрузка. Ось він мені понаговорив, наговорив. Чесно кажучи, я ніхуя не поняв, але було дуже інтересно. Кажу, класна така розгрузка в таких боксах. Тут навіть не дощ не капає на голову, вітру менше. Одне, що саме більше мені з цього більше нравиться, що це як зарядка, поняв? Ти собі хоч трошечки розвіявся.
Ну от і все, в цьому заключається якби робота. Я що ці штуки відкриваються на одну тільки сторону, ти зразу не можна. Та ні, ладно, шучу. Можна, можна, просто я лінтяй нахуй. Тепер покажу, куди треба їхати, щоб загрузитися. Блять, ну це просто грязь, ну це пиздец, блядь. Сука, взяти тако все повністю нахуй забути. Я так цього не переношу, блядь. Перші рази, як я виїжджав, я двері не закриваю спеціально, бо зараз тільки туди повертаєш і зразу під рампу треба заїжджати. І виходить, я раз дверима як дав, зацепив, блядь, дверима, йоп твою мать. І в цей во стовп я дверима в'їхав, прикинь. І що, зараз як по загрузочці будемо їхати в Польщу, теж по А два, заїдемо в Польщу, потім по А два так само далі поїдемо по платній, спустимося по С три до Зеленої гори, на Полковіце вигружаємо і знову, мабуть, будемо загружати товар. Це я ще не впевнений, але я думаю, що буде більш всього, що так. Все показувати вам про дальнобой, це теж трошечки буде перебор. Може комусь надоїсть, може комусь ще щось. А так буду хоча б трошечки розбавляти. Теж багато чого цікавого є. От зараз жінка вдарила машину, брали квартиру в кредит, робили там в тій квартирі ремонт. Зараз думаю відкривати якийсь свій там міні-бізнес. Жінка щось там сварилась на роботі, хотіла уходити з роботи. Все-таки остається на роботі, бо хотів її назначити, бляха, директором, відкрити свій бізнес і щоб вона працювала. Вона, бляха, ще та сцикуха така, що Саша, приїдь зі мною, разом піди, разом зроби. Ну, бля, якби я так міг, то я би сам би собі відкрив. Я би не просив би в неї якоїсь допомоги, розумієш? Заїжджають хуй на куди. Коротше, рампа номер два. Куди ти, сука, їдеш, гандон? Сіби, сука, румун, блядь. Потому що я тебе ще съебало розіб'ю. Він хоче розвернутися. Не знаю, чи в нього це получиться, блядь. Хуй його знає. А, та він за два рази хотів. За два рази і я розвернусь. Так, заїдемо з першого разу. А ну, давай, от зараз определим, хто, блядь, вміє, хто не вміє. Ну, я, чесно кажучи, не уверений, що я з першого разу заїду. Я не такий вже професіонал. Ну, блядь, ну, ні, ну це вже я, блядь, це вже косяк, це вже їбейший косяк. Це я вже їбашу, блядь, під номер один, на, а не під номер два, блядь. Е, вообще під ступеньки став. З часом воно прийде, потім вже можна. Ні, ну можна було би, якби таку ще камеру би не тримав би, то я би і заїхав би з першого разу. Блядь, і з третього не пішло. Все, пізд вашу камеру, блядь. Ну, але я професіонал, блядь. Ну, пиздіть не буду, нахуй. Я в цій сфері, блядь, собаку з'їв, я вам говорю. Лучших за мене по дальнобою немає і не буде, понімаєте? Мусите всі під мене рівнятися. Во, мужичок з моєї фірми допомагає мені, піднімає мені прицепа доверху. Фу, блядь, я спотів. Ну, не за парковки, не за парковки, за...
Ну, заебись, загрузили. Дуже швидко. Ну прям настільки швидко, хлопці, що вам навіть не передати. Сюди наверх бельку одну, бельку другу, ще й дав пас. Ну і все. Блять, а як відкривати цю рампу? Сука, я їбу нахуй. Хіба оця, походу. О, ніхуя собі, то я вже знаю. Дід мені ще і хамулець за, за, блядь, зажав, блядь, ззаді, прикинь. Типа то, що він мені підняв, то підняв, але ще хамулець взяв, мені зажав. Нахуя? А ні, блядь. А в чому прикол? Написало хамулець на чепи. Короче, що типа, блядь, ручник не, за, не, вді, не включений, блядь. Це вже я, мене поїбало, нахуй. Що, баночку на дорожку і газ? Ладно, ладно, я не курю. Тим более в Німеччині нельзя. Я колись, короче, знакомого поліція зловила, що він употребляв, і, короче, прийняли мусора. Ну, дали тільки заказ по німцях їзди, і йому сказали, що треба в машині просидітися десь два-чотири часа чи щось таке. І...
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy. Chicken. Jacket.
Опа, опа, у нас пробка. Ну, а я трошечки надурив пробку. Прям зовсім трошечки. Всі по пробці, а я от сюди, типа, ну, об'їхав, виходить. Та і тут можна чуть-чуть такого, той, бач, туди наоборот перестраюється. Пошукати ячейку, щоб швидше добратися до своєї цілі, а все остальне не важно. Пустить хтось? Отак це все і робиться. Ага, тут є раз ряд, два ряд, три, чотири, чотири. Їдемо, коротше, майже в самий скоросний тепер перестраємося. Якщо вже чудить, то всюди треба почудити, на різних полосах, правильно? Время. Всі стоять, оцей хорошо пішов, дивись. Ну, другий ряд теж щось там чуть-чуть пробує, шевелиться. Цей ряд то взагалі. Не знаю, я якийсь фартовий чоловік, ну, коротше, дивись. Дальше їду, дальше їду, вже стільки часу, їду, їду, всі стоять, всі ряди стоять. Що він перестраюється, оце одне непонятно. Бляха, провтикав, що то там зверху було. Дивись, а я все їду, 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 їду. І похуй, що всі стоять. Оце мені нравиться. Оце сьогодні щастя на моїй стороні, хлопці. Отут іде на съезд, бачиш? Ну нічого, нічого. Щас подивимося, чи ми можемо зробити тут таку саму штуку, як і там. А ні, тут, походу, так. Ну що, ну давай попробуємо. Получиться? Або щас буде кишенька якась, в кишеньку запригнемо.
Вот тут во є, во, бачиш, пустиш, братику? От дивися! Дивися! Ой, бля, ще яка красива, бля, фура. Ой-ой-ой-ой. Дивися, що він мені підсуетив. Ай-яй-яй, ну благодарон йому завалю. Ой-ой-ой, директор дальнобоя на базі трошечки попускає, а знаєш що попускає? Потому що, во, дивися. Да, не сильно гарно. Тут позапікалося, бо підігрівав, то воно тут попідзапікалося. Це грибовий такий супчик-бульончик з грибочками. Ну просто пісня жінка вдома зробила. Тут салатик, тут пюрешка. І пюрешка теж вона зроблена вдома спеціальним таким, жінка робить через такий автомат якийсь такий, ну не знаю. І знаю що? І думаю собі на вечерю заварити чай пуер. Коротше, зараз цей весь хаос прибирається, все розкидається, запарюється пуерчик. Е, ну, але треба поїсти. Набратися сили і можна буде трошечки пограти в ігру на телефоні, може чуть-чуть посидіти в рилсах якихось там інстаграмних, щось даже від себе позакидати. Я даже ще вон, даже не встиг зашторитись. Коротше, якось тако. Я знаю, що я забув, я вже сів їсти. А тут треба що вибрати? Керовця, ні, поїзд, ні. Край закончення. Німеччина, все є готово. В моменті вирішили е, зняти домик тут біля нашого города і поїхати пожарити м'яска, попаритися в банці. Тут озерце, тут плаває всяка рибка. Це експонат, ну реально офігенний. На дискачах, де ви яких спеціальних оригінальних. Котики бігають. Кстати, тут три великих собаки. Як ці собаки називаються, Назар?
Зіненхунг якось так.
Зіненхун. Отакі углі. Ще зараз досипемо. Я задоволений, це набагато лучше, ніж Новий рік, серйозно.
Світиш?
Баска.
Я бас. Чих, чих, чих. Опять.
Показую, що тут происходит і що за ситуація. Назар, Назар! Добрий день.
Дай, дай здоров'я.
Добрий день, тільки що ляпався в воді крижаній два, два рази. Один раз, типу, вибіг, пацани остались в сауні, я вибіг перший раз, дав дюра. Вибіг, кажу, ви, блядь, не залазите. І попросив, щоб вони залізли до мене туди. І ще другий раз, типу, щоб доказательства були, типу, запригнув туди.
Та сяде, сяде, сяде.
Люта лють. Вау, хорош! Хуяльничку!
Хорошо, Борис!
Добрий ранок, добрий ранок. Тільки очки закрилися і зразу очки відкрилися. Коротше, проснувся. На годиннику в нас третя сорок три. Щас ставлю бігом кофійочок і втікаємо звідси. Холодно, змерз, я вебасту не включив, просто капець. Чого не включив, непонятно. <coughs> Тепер думаю, що я кашляю. Чувствую кашель, в натурі підходить. Треба зараз буде випити ще цього е, ібупрома чи це, ну, коротше, якусь таку херню розтворимо, щоб...
Виїжджаємо, братва, з парковки. Доброго, доброго.
Trzymaj się prawej strony.
За пердалями. Зараз будемо оплачувати платну дорогу і виїжджаємо на С три. Наконець-то ця А два кінчилась. Вона така длинна, вона така безконечна. С три це просто. Це сама, блядь, топова, сама офігенна автострада.
Pięć.
Набираємо швидкість, капельки стікають, сонечко встає.
Kierunek Zielona Góra przez czterdzieści cztery kilometry.
Ще би, звісно, рука була така, сука, здорова, то було б це, як всі дальнобойщики. Блядь, та я ще чуть-чуть порублю, зараз уволюся, піду відкрию свій бізнес, піду в тренажерку, де й буду займатися. Затягує, звісно, дуже сильно затягує. Я от їздив на бусах, теж так само на бусах затягує, теж мощно, якщо хороша зарплата. Шість з половиною, суки, косарей в кишеню положив. Така ще фірма була, що доводилось, при... ну, приїжджав на базу примерно в тиждень два-три рази, ну. Ну, клас, клас. Ну і ті буси мене теж засосали, я десь років п'ять. Бувало тако, виїжджаєш двадцять другий, там в дванадцятій годині ночі і маєш лупити повніший газ, вже сну нема. Ну, я так бувало там деколи газку давав, був зазор в мене, то ставав там в, на Бренеро, там на границі вже Австрію про Інсбрук проїжджав, давав собі цей трошечки поспати, годинку-дві, бо більше времени не було. Пишемо, часу у нас багато, зараз приїжджаємо, десь стаємо на паузу, тому що вигрузка-загрузка в двадцять другій годині. Мені треба було ще деякі діла залатвити в... Це якщо ти е, працюєш на своїй діяльності, є така штука, як вакації. Треба подати заявку, і тобі можуть там щось... Бувка чи ЗУС, ЗУС, походу, має тобі там якусь копієчку заплатити. Та, доведеться мені заїхати в Новосоль, бігати в Ужонт міста, я візьму вас, і, бо сказали в п'ятницю останній день, що можна це буде подати. Стати в Новій Солі, бо потім, якщо я поїду в Полковіце, я вже не зможу проїхати.
А на яку тобі треба розгрузитися?
На двадцять другу.
А ти можеш до Павла подзвонити, чи ти можеш стати в Новій Солі і сходити в ЗУСа, бо
Ну, можу подзвонити, запитати. Зміна планів, зміна планів. Ну, коротше, подзвонив я до логіста, договорився, що мені треба в ЗУС, зробити допуск до ЗУС ПУЕ. І він мені, коротше, каже, значить, зміна планів, їдеш в місто Нова Суль. Е, оставляю цей прицеп, цей прицеп хтось розгрузить, поїде, бо тут багато українців, хто не має карти побиту, їздять по краю. І, соответственно, вони завезуть цей товар. А я зараз бистресенько загружу, поїду, порішаю всі діла, напишу логісту, так і так, діла готові, не готові. І вже буду дивитися, куди, на що і коли мені їхати. Оцей прицеп маю зараз забрати, а свій прицеп, оцей новенький, красивенький, оставити. Якось тако, запаркувався. Нахуй. Піздець, дивися, яку файнюточку начепку я оставляю тут, а диви, яке гівно, блядь, прийдеться забирати, нахуй. Та порізано все, сука, грязно, все. А, що це, сука, таке? Та ти що, і верх не закривається. Ти глянь на цю, сука, це, це... Ой, блядь. Тільки треба тут відкрити. Поїхали. Три, два, один. Дай газу, дай, бігом.
Праздник хороший. Все, кто по паспорту Татьяна. Все, кто родились Игорем, потом стали тоже Татьяной.
Не чую. Поки вони там дадуть газу, нах. Блядь, спина аж болить. А.
Или алкаши.
Кришу треба піднімати. Не відуть лазенки, треба. Ця вода починає виливатися тобі на голову. Там мені зараз ще з цієї сторони треба буде відкривати. Може було би правильно відкрити перед цим. Бо вже тут бачу калюжу, зараз із яким пізіком буде жопа.
Блять, зверху кришу чуть не, не зламали, ми підклад положимо. Одна сюди, а одна сюди. Ось така конструкція, якось так це все виглядає. Ну нічого, зараз бистренько запасуємо і все. І їдемо відпочивати. Так. <laughs> Ці хлопці професіонали. Вони так ладують бистренько, раз-раз, якщо є товар, є все, то для них це секунда діла. Грязюка в'їбало, як льопнула, тільки що їбать. Підважуєш і закидаєш. Хоп. Bo robię teraz dla YouTube'a taki większy filmik na tam trzydzieści minut, żeby już tak na stale było co, co tygodnia. No na YouTubie jeden filmik już poszedł na, na ten, na milion przeglądów. No, na prawie na trzy miliony jeden, no.
A to jak się nazywasz?
E, na YouTubie to, kurde, po ukraińsku potrzebno, wiesz?
Aha, aha.
Ale można napisać e, Boss trzydzieści trzy, to ma, ma zna, znać.
Boss trzydzieści trzy, dobra.
No. Коротше, розказую, план знов помінявся. Їду, коротше, зараз на базу, цю прицеп відставлю і те, забираю пусту прицеп. Приїжджаю знов сюди, якраз на базі заправляюся. Зразу стаю тут на сорок п'ятку. І вже як стану собі на сорок п'ятку, то я вже собі тут і мені хтось загрузиться, коротше, ну вже все буде готове. Коротше, знаю, що щось непонятно, коротше, їду на базу, заправляюся, шикуюся і забираю пусту начепу, приїжджаю знов сюди, оставляю вже тут пусту начепу, їду собі домой, кручу паузу і після паузи в суботу вечором виїжджаю на Данію. Добренько, я загрузився, виїжджаю з цієї бази, позакривався, приїхав ще один кочмарик з моєї фірми, теж зараз буде тут грузитися. Хорошо, що я цю, цей прицеп віддаю, тому що цей прицеп це просто жесть. Такий хуй, що ну, хуйово закривається, хуйово піднімається, коротше, ну просто його нахуй вже, сука, на свалку, бля. Да й бистренько опять на Нову Суль, додому летимо. Я не знаю, самокатом поїду. Так, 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 вже один прицеп відцепив, поставив збоку, документи кинув, забираю цей прицеп. Хоче заходити, знаєш що, бо засильно високо прицеп піднятий.
Пішло. Я то рідко, рідко. Так, це в нас є. Тормоз є. Колесо хай буде. Все остальне хорошо. Во, виїжджаю з бази, це наш варштат. Оце тут ще пару фур стоїть. Виїжджаю, виїзд такий собі. Треба машину піднімати. Ну, можна навскоси заїжджати і не піднімати, але я завжди піднімаю. Бо я, блядь, їздок ще той, нахуй, як уєбу, уєбу, блядь. Наші плани такі. Не знаю, сьогодні-завтра підстригтися, бо я вже буду лай. Друге, добити татуїровку. Третє, провести трохи часу з дітьми. Буде відпочинок. Далі дивіться відпочинок. Гарного всім перегляду. Готовьте чайоху і погнали, ребятушечки, хуюшечки, блядь. Вриваємося, вриваємося. Я вже в Нову Соль заскочив. Ну, быстро, быстро, поки там по телефончику потарахтів, поки туди-сюди. Вриваємося опять на цю саму базу, на газах таких жорстких, прям дивися. Хорошо, я ще так сюди не влітав, ще сюди так не влітав. Хоп. І тут маленький такий в'їзд, але ми сюди проскакуємо просто. О, це мій старий, це мій старий даф. Бачиш, видно? Я тут зараз паркуюся, відцепляюся і дзвоню до мами, мама приїде, мене забере. Моя мама прийде, мама допоможе забрати сина свого. Ставте, пожалуйста, лайки. Даже якщо пишеш поганий коментарі, лайк надо въебать. По-любому, по-братски, по-людски, по-братски. Please, please, bro.
Пише це Вікторія, ти був вже в ЗУСі чи коли ти маєш бути?
Ні, я зараз быстро домой їду і їду в ЗУС.
Добре, давай.
І мені треба помитися хоч.
Ну, але до, до третьої робить, там може бути черга, то
Ну, ну то добре, то що я зроблю, давай.
давай.
Алло. Е, машину я підійду, зайду, заберу в тебе. Точно знаю, що ЗУС до третьої, по-перше. По-друге, е, я вже вон з мамою виїхав, вона мене зараз підвезе додому. Бля, я ключі не взяв. Коротше, ключ забув ключі від фури. А фурі забув, блядь, документи. Їду, сука, в ЗУС, блядь, без документів, без ніхуя. Вона сказала, вже каже, що зря я приїхав, що каже, вже будуть неспокійні дні знов, бо я приїхав. Ми зараз ключі заберу від фури, їду назад в фуру, беру ключі і зразу в ЗУС. Я думаю, очереді не буде. О, до Юлі приїхав на роботу, тут вона робить.
Чим ти пахнеш так?
Духами, бля. Все, давай, бля.
Давай, быстро.
Жопою не віляй. Де моя ластівочка? Ай-яй-яй-яй-яй. Бач, біля мене построїли галерею. Во. І ця галерея, я хотів тут відкрити, сам хто знає, той знає, про що це я говорю. Ну тут, коротше, місця сказали немає, там відкривається якась Бідрьонка, Хінський, ще пару магазинів. Ну, коротше, але вже, блядь, прийшов туди, мені вже сказали, да, якби можна, можна, типа відкрити цей. Кажу, можна, так можна, ну то все, я вже дивлюся, чик проекти туди-сюди. Вже ще б трошки і дизайнера, але ти прикинь, якби було б класно відкрити тут. І от дом. Хай Юлічка моя б займалася би цим всім. Пішочком ходила собі і все.
Все, я вже підходжу до ЗУСа. Відновили мені паролі, логіни мені знов дали. Йоп твою мать, як Лена.
Опа, опа, опачки. Сім'я в зборі, не вся. Приїхали до садочка забирати вон садочок, бач, панорамні вікна, якраз видно там, що твоє дітсько робить. Вон діти зараз танцюють, пригають зараз Артурич. Вже з Юлією п'ять разів пересварилися, посварилися, помирилися.
Не мирились.
Ну ми і не сварились.
Ми не мирились. Ми...
Боже, як я з нею живу?
<laughs> Це я мала тобі казати. Кажи.
Чи одною рукою тако чуп-чуп.
Отже,
Чому? Гляньте, яка вредіна. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, така вредіна. Вже хоче помідора їсти, прям тут. А каже, булку, булку. Юля, Юля пішла брати булку їй. Вона вже хоче, вже, диви, голодна.
Ще бочку пива взяли.
Мені, коротше, до вигрузки тисяча двадцять чотири кілометри. Получається так, що я їду до Данії, самий-самий верх в порт.
Приятний мужичок на вигрузці. Вообще сама по собі приятна вигрузка. Данія біля моря, блядь, це піздато з вітряками. Диви, диви, уа! Золотистий понеділок, добрий день, everybody, глянь, що несеться. А ти що, вже свої залуп'ятка відкрив чи не відкрив? Афонський тут, відос на GoPro ведеться. Вітряк фуркає. Та ти що, такий звук дає, що це просто, таке ще зараз кришу розпорить мені.
Якщо вам подобається, ставте лайки. Не подобається, то теж було би хорошо, щоб ви поставили лайки, хоча б для того, щоб я старався і робив лучше.